Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.
На трасі поблизу Чорткова перекинувся бензовоз. За попередніми даними, водій транспортного засобу раптово перетнув зустрічну смугу руху та виїхав на узбіччя, де перекинувся. Кермувальника у важкому стані доправили до лікарні. Витік пального, який стався на місці автопригоди, рятувальники невдовзі ліквідували. На Бучаччині в автопригоді травмувалися семеро людей, двоє з них діти. Відомо, що поблизу села Зелена 33-річний водій автомобіля «Шкода Фабія» не впорався з керуванням та зіткнувся з іншою машиною. Внаслідок аварії травми отримали пасажири та кермувальники. Їх госпіталізували у лікарню. Поліцейські перевіряють обставини дорожньо-транспортної пригоди. Смертельна автопригода сталася на Чортківщині. В селі Рожанівка не розминулися два автомобілі. За попередньою інформацією, водій одного з них під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху. Кермувальник мікроавтобуса від отриманих травм помер у лікарні. Винуватця автопригоди поліцейські затримали. Трагічний випадок трапився у селі Вибудів Козівської громади. Місцеві водойми виявили тіло чоловіка. На місце події виїжджали працівники поліції та рятувальники. Як з'ясувалося, утоплений 59-річний місцевий житель. Під час попереднього огляду слідів насильницької смерті правоохоронці не виявили. Тіло направили на проведення медичної експертизи. Слідчі встановлюють деталі обставини події. Борщівські рятувальники ліквідували пожежу житлової будівлі. Вогонь знищив та пошкодив покриття будинку. Чому сталася пожежа та її матеріальні збитки, встановлюють правоохоронці.
Спонсор показу Глібівське. Історія у пляшці.